День сили та єдності у Чернівцях відбувся спортивний захід для ветеранів, під час якого ті спілкувалися з побратимами та позмагались за першість у різних видах боротьби. Своїми думками військовослужбовці поділились із моєю колегою. Подробиці далі.
Не суперники, а побратими. У Чернівцях відбувся спортивний день для ветеранів. Участь у заході взяло понад сто військових. На початку події присутні вшанували пам'ять загиблих героїв та разом заспівали гімн України. Такі дружні змагання організовують вже вдруге.
Тут не важливо, хто займе перше, друге, третє місце. Тут важливо, хто сам виступ, зібрати ветеранів, зібрати з позитивом, участь. Тому що це є прикладом, ці хлопці, які пройшли ади війни, вони є прикладом для суспільства, для підростаючого покоління. І ми маємо максимум зробити, щоб у нас була чітка реалізація політика, політика героїзації наших захисників, ветеранів.
Планували подію так, аби кожен зміг взяти участь.
Спортивний захід організовано з урахуванням фізичних можливостей, тобто штанга, гиря, дац, шашки, гребля, теніс. Тобто кожен ветеран при реєстрації вибирає собі вид спорту по його можливостях. Тобто ми це зробили для того, щоб не обмежити нікого.
Другим співорганізатором змагань стало релоковане в дві тисячі двадцять другому році підприємство, яке виготовляє засоби індивідуального захисту для військових. Організація інтегрувалась в громаду та активно відстоює інтереси захисників.
Наша компанія сплачує більше ста мільйонів гривень до бюджетів різних рівнів. Більше ста працівників та їх близьких родичів в нас боронять країну на фронті і воюють з нашим ворогом. Тому для нас це і не тільки бізнес, для нас це ще справа честі. Я хочу ще раз подякувати таким, такою участю. Ми хочемо подякувати всім їм за їх внесок.
Поки інші розминаються, спілкуємось з паном Юрієм, який зараз проходить службу в Т Ц К та С П. До цього військовий майже три роки служив на передовій.
Я служив у нашій сто сьомій бригаді, дев'яносто третій батальйон, бойові гуцули. Коли почалася війна, я спочатку з двадцять другого року, в березні, пішов добровільно у батальйон, прийняли дуже добре. І так я майже три роки у нашому батальйоні відбув. Служба дуже хорошо, чудові побратими. Жаль, багато нема вже, але дуже багато загинуло, але побратими були хороші.
Військовий каже, подія важлива, адже це можливість поспілкуватись з однодумцями.
Потрібно, ми будемо зустрічатися, демобілізовані, ну, побратими, щоб ми зустрічалися, побільше б таких заходів.
Ну, мотивує.
Прийшов підтримати своїх побратимів та спробувати власні сили у спорті і ветеран Руслан. Сам він родом із Харкова, каже нам. Долучився до лав Збройних сил з перших днів повномасштабного вторгнення. Вивіз сім'ю за кордон та взяв до рук зброю.
Я е, свій бойовий досвід я отримав в боях під Сєвєродонецьком. Я тоді воював за двадцять четверту бригаду імені короля Даніли. Досвід дуже важкий, бо вже коли ми виходили з пораненням, я тоді вже дізнався, що там був співвідношення ворожих військ до нас двадцять к одному по живої сили і двадцять до одного по, по артилерії і техніці. Ну, дуже важкий був досвід, скажімо так. Нам дали приказ триматися, і ми трималися.
Своє поранення отримав у виснажливому бою з супротивником. Врятуватись вийшло дивом.
В боях вже така була ситуація, що ми були на флангі, нас вже обходили, ну, їх багато. Мені вже хлопці працювали на кулемети, і мені тільки залишилось виходити на переріз ворожому отряду, щоб, ну, щоб хлопців закрити і не дати нас обійти. Ну, я знав, що це майже квиток в один кінець, бо я вийшов з укриття, чисте небо, а там все в їхніх безпілотниках. Ну, я встиг відбит, відбитися встиг, а повернутися вже не встиг, мене накрили і мінометами, вони накрили мене, і скидами. А ті хлопці, які завдяки мене вижили, вони ж потім мене не кинули, знайшли і витягли.
Навіть після повернення до тилу захисник не полишив боротьбу проти російських військ.
Після поранення я довго думав, як я ще можу нищити ворога. А оскільки я раніше будував літаки, це Харківський авіазавод. Ну, я дуже фаховий інженер. І я вже на гроші, які мені виплачували бойові, я закупив собі три де принтери європейські. Зараз після служби вечором друкую большие скиди на, на мавіки, на Бабу Ягу, друкую і відправляю хлопцям туди. В общем, продовжую знищити ворога, ну, вже дистанційно.
Майже два роки прослужив у війську і ветеран Іван. Каже, щасливий, що з'явилась нагода побути з товаришами.
Це можливість зустрітись з побратимами, з колегами, з товаришами. Вже всі на емоціях, бачите, аж мурашки по тілу, волос дибом від такого, від колег, скільки всі спортивний дух.
В дарці і в тенісі ще продовжую. Ну, в дарці от підбивають, не знаю, ще, а в тенісі першу партію програв пожарникам. Ну, така в них робота.
У Чернівецькій обласній військовій адміністрації кажуть, планують проводити такі заходи ще частіше та залучати ветеранів до інших видів спорту. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.